Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Нові акції в АТБ в цьому відео будуть. Акції для всіх, і стартують вони з 2 липня, діятимуть по 8 липня включно. Бажаю приємного перегляду. Ковбаса від своєї лінії вершкова варена, вага 400 грамів, акційна ціна 82 гривні. Крильця курячі, варено копчені від своєї лінії. Ціна за 1 кг 197,50. Ковбаса київська свиняча, шинкова в оболонці. Вага пів кілограма і ціна 119 гривень за цю упаковку. Ковбаса сервелат варено копчена від Добров 280 грамів за 117 гривень. Від Комо сир м'який, бринза або інсалата 170 грамів за 46 гривень. Вершки преміале 33% жирності 500 грамів за 125 гривень. Молоко яготинське 2,6% жирності 870 мл за 41 гривню та 80 копійок. Сир кисломолочний просто наше 300 грамів 5% жирності за 55 гривень. Йогурти від торгової марки Лактель Дольче. Вага 280 грамів, є аж 7 смаків в асортименті, 30 гривень ціна. Галичина, йогурт безлактозний, без цукру 300 грамів за 26,40. Карпатський йогурт без цукру 550 грамів за 40 гривень. І полуниця суниця, карпатський йогурт 870 грамів, торгова марка Галичина 57 гривень. Печиво здобне від своєї лінії родзинка 300 грамів за 44 гривні. Печиво здобне з ароматом молока від своєї лінії 250 грамів 39 гривень. Круасани 7 Days 60 грамів за 19,50. Вагові цукерки Світоч Зоряне сяйво 30 гривень за 100 грамів. Лайн Міні вагові цукерки від Nestle 100 грамів за 33 гривні та 40 копійок. Від Рошен шоколад пористий. Вага 80 грамів, акційна ціна 39,50. Желейні цукерки від торгової марки Рошен 70 грамів за 19 гривень.
Бісквітні рулети від своєї лінії какао або молоко 175 грамів за 31 гривню. Майонез файний від Оліс 500 грамів за 58,50. Майонез чудовий 560 грамів за 50 гривень. Майонез столовий 560 грамів за 58 гривень. І салатний соус. Ціна за 560 грамів 38,70. Соуси від торгової марки Густо, карбонара або часниковий 180 грамів за 22 гривні та 70 копійок. Буває, що пишете мені під відео, чому я говорю акційну ціну, якщо цінник не акційний і зовсім інші цифри. Все тому, що акція від завтра, з 2 липня, а я знімаю день наперед, тобто 1 липня. Сухі сніданки Аксан, два варіанти будуть акційні, фрукти або шоколад 60 гривень за 330 грамів. Вода трускавецька особлива 5 літрів, не газована, за 38,30. Трускавецька від своєї лінії сильно газована 1,5 літри 16,70. Нектар наш сік, яблуко, виноград, майже 2 літри об'єм, ціна 70 гривень. Нектар вишневий, наш сік 73 гривні та 30 копійок, також майже 2 літри об'ємом. Напій розумний вибір тархун, сильно газований об'ємом 2 літри. Або смак лісові ягоди. Акційна ціна 20 гривень за 2 літри. Хлібний квас від своєї лінії 500 мл за 16,40. Квас хлібний об'ємом 2 літри 35,60. Red Bull енергетичний напій. Об'єм 355 мл за 46,50. Живчик напій газований пів літри за 14,20. 1 літр та 150 мл за 23 гривні. Кільця ананасів у сиропі 565 грамів за 62 гривні. Персики половинками у сиропі 820 грамів за 81 гривню та 50 копійок. Паштет профі 130 грамів в упаковці за 24 гривні та 50 копійок. Три варіанти на вибір. Олія від своєї лінії пів літри за 39,70. Олія олейна 3 літри за 216,50.
Морозиво київський пломбір без цукру, класичний, 29 гривень. Вага 80 грамів. Морозиво Олівер, лакомий пломбір, 100 грамів за 22 гривні. Хрещатик пломбір сендвіч з печивом з какао 20 гривень 50 копійок, вага 75 грамів. Морозиво від торгової марки Лімо. Два варіанти ось таких більших упаковок акційних. 500 грамів зі згущеним молоком. Акційна ціна 67,50. Класичне біле в упаковці є 700 грамів і акційна ціна 87 гривень. Морозиво Монако, полуничний чизкейк або тірамісу. 500 грамів 104 гривні. Морозиво Монако чорничний чизкейк, акційна ціна 26,40. Таке морозиво за 30 гривень, а ягідне за 31 гривню. Сир м'який, золотий резерв моцарелла або сулугуні 180 грамів за 50 гривень. Скумбрія від своєї лінії 240 грамів за 51 гривню та 50 копійок. Сардина атлантична з додаванням олії, бланшована 240 грамів 44 гривні. Тунець подрібнений в олії. Вага 185 грамів, ціна 36 гривень. Пепсі об'ємом 2 літри без цукру або класичний варіант з акційною ціною 35 гривень та 40 копійок. Шоколад Мілка, вага 300 грамів, ціна 122 гривні. Є декілька варіантів акційних. Ковбаски мартадельки від Глобино. Акційна ціна 136 гривень, в упаковці 600 грамів. Ковбаса губернаторська сиров'ялина. Ціна 319 гривень за 1 кілограм. Шинкова напівкопчена, пів кілограма за 112 гривень. Паста від своєї лінії з ікрою риби 180 грамів за 39 гривень. Оселедець від Норвен в олії 460 грамів за 120 гривень. Форель від своєї лінії 180 грамів, філе шматочком на шкірці 176 гривень.
Київський пломбір морозиво за 39 гривень 140 грамів. Київський пломбір ріжок смак фісташка, ціна 39,50. Каштан від своєї лінії за 16 гривень. Морозиво лімо, пломбір ювілейний. Акційна ціна 22 гривні та 30 копійок. Зі смаком вишні за 21 гривню та 50 копійок. Чай зелений делюкс 80 грамів 49 гривень. Зелений чай від Делюкс 100 грамів за 56 гривень з ароматом молока. Чай Ловаре 24 пакетики за 44,50. І ось такий варіант теж з акційною ціною 44,50. Капучино Якобс Мілка 500 грамів за 175 гривень. Розчинна кава Якобс Монарх у склі 190 грамів 315 гривень. Якобс розчинна 200 грамів за 260. Якобс Монарх мелена 230 грамів за 170. Якобс кава смажена у зернах 1 кг за 636. Кава мелена Хімел 500 грамів за 200 гривень. 250 грамів за 113. Чипси картопляні від своєї лінії, вага 110 грамів. Три смаки акційних, ціна 31 гривня. Краб, паприка та бекон. Слайси курячі, вага 50 грамів за 70 гривень. Рябчик. І 30 грамів, ціна 46,60, але у червоній упаковці. У нас таких нема наразі. Туалетний папір Зева Делюкс. 4 рулони, трьохшаровий з ароматом або без за 85,50. Вологий корм Мяу. Ціна 9,60. Сухий корм Мяу, вага 900 грамів за 74,40. Паперові рушники від своєї лінії 1 рулон 47 гривень. Вологі дитячі серветки Міні-Бі 72 штуки із клапаном за 29,50. 24 штуки за 13 гривень. Підгузки Міні-Бі 281 гривня. Підгузки трусиками Міні-Бі за 225.
Прокладки Always 71 гривня. Такі Always 10 штук за 40. Зубна паста дитяча Colgate 50 мл за 38,40. Зубна паста Colgate Max Fresh 100 мл за 68 гривень. Зубні щіточки Colgate 2 штуки за 72 гривні. Гель для душу Dove 250 мл 60 гривень та 50 копійок. Від Old Spice гель для душу та шампунь 3 в одному. Об'єм 1 літр 269 гривень. Шампунь для волосся «Домашній доктор» 1 літр за 82 гривні. Шампунь Dove об'ємом 400 мл за 107,50. Бальзам-ополіскувач 200 мл за 80 гривень від Dove. Неопюр засіб для миття посуду. Яблуко або алоє вера. Пів літра за 32 гривні 50 копійок. Підвіска в унітаз Неопюр одна штука за 28. Порошок для прання Ariel Аквапудра 2 кг 250 грамів за 242 гривні. Гелевий засіб для прання Power Deluxe Wash and Free 2 кг за 85. Савекс порошок для прання 3 кг за 244 гривні. Савекс порошок 1,5 кг за 140 гривень. Відбілювач Персоль О2 200 грамів за 16,50. Плямовивідник для кольорових речей 200 грамів за 19. Савекс 800 мл за 69. 1,5 літри за 135.